І ще один з багатьох видів бізнесу, який можна організувати недорого, буквально до 5 тисяч доларів, і спробувати отримувати прибутку щомісяця до 1000 доларів, це продажа пива на розлив. І сьогодні ми такий розглянемо. Я їх називаю пиворозливарня. Коли ми будемо рахувати усі витрати для організації такого виду діяльності, ми будемо рахувати мінімальні цифри, розумієте? Усі люди розуміють, що, наприклад, у Києві оренда коштує дорожче, у Дніпрі вона трохи дешевше, у Полтаві, можливо, вона ще дешевше. Тому ми будемо рахувати якісь умовно середні цифри, а ви для себе вже зможете розраховувати, відталкуючись від того, які реалії вашого міста. Тобто ці відео завжди ви можете розглядати як конструктор, де ви самі можете підставити ваші більш реальні цифри, і ви зрозумієте, так воно чи ні. Але от ціни закупок товарів, ціни роздрібні на сьогодні, вони майже однакові в усій країні. І перше, з чого нам потрібно почати, це нам потрібно знайти приміщення. І це приміщення має знаходитись в такому місці, де поряд неподалік проживають багато людей. Тобто воно має знаходитись у якомусь спальному районі. Тому що, уявіть просто, людина приїжджає з роботи, виходить з якогось транспорту і неподалік біля дому може зайти і купити напій для себе якийсь бажаний. Зауважте, я не хочу тут рекламувати саме пиво, але в таких магазинах продають не лише пиво, але й буває ще усілякі лимонади чи, можливо, безалкогольні інші напої. Так от, і вона неподалік це купляє, і їй зручно важкі предмети принести додому на якійсь невеликій відстані. Тому нам потрібно розраховувати на приміщення, яке б знаходилось у спальному районі. Дуже важливо, щоб площа приміщення була не менш ніж 20 метрів квадратних. Тому що в цьому приміщенні буде окрема зона, де у вас буде знаходитися саме пиво, тобто самі оці залізні баклажки, і окремо приміщення, де ви будете обслуговувати саме клієнтів. І для цих двох зон потрібно місце. В залежності від того, в якому районі знаходиться те приміщення, яке ви шукаєте, або що це за місто, тобто чи це якийсь великий мегаполіс, або це якесь районне містечко невелике, ціна такого приміщення приблизно 20 метрів квадратних буде варіюватися від, мабуть, 8 тисяч до 40 тисяч гривень. Ми тут в розрахунку приймемо вартість приміщення, вартість оренди приміщення 20 тисяч гривень на місяць. І зауважте, коли ви перший раз орендуєте приміщення, з вас візьмуть не тільки за один місяць оренди, за перший місяць, але й ще таку саму суму, тобто ще 20 тисяч гривень завдатку. Тобто це на випадок, якщо ви щось пошкодите або по якимсь іншим причинам щось відбудеться, і люди для себе таку страховку залишають. Тому ми в перші витрати розрахункові, як організаційні, будемо рахувати 40 тисяч гривень.
Тепер обладнання. Наприклад, на 12 сортів напоїв крани, піногасники, охолоджувачі, забірні головки, краплезбірники, кисневий редуктор, шланги, хомути та 12 кег вам обійшлось би від 120 тисяч гривень. Але є підприємства, які вам запропонують усе це обладнання безкоштовно. Але за умови, що усі необхідні продукти, тобто саме пиво або лимонади та все, що ви продаєте, ви будете купляти саме у них. Тобто вони будуть не просто тими, хто вам надасть обладнання, але й постачальниками усієї продукції. Також вам потрібні будуть стійки, вітрини, якісь полиці, тобто, щоб усередині приміщення було зручно і вам, і покупцям, і було де розставляти увесь товар. І з обладнання вам буде необхідно мінімум 2 кондиціонера. Чому 2? Тому що саме оці залізні кеги, які будуть знаходитися в окремому приміщенні, вони мають бути максимально охолоджено. І тому бажано, щоб кондиціонер там для них стояв окремо і наскільки він міг, дав хоча б ті 16 градусів. Головне, щоб не більше. І окремий кондиціонер для зони, де ви будете обслуговувати клієнтів. На це нам необхідно буде мінімум 80 тисяч гривень. Тепер, що стосується зовнішнього оформлення. Нам потрібна буде вивіска, можливо, якийсь стенд переносний, можливо, якісь наліпки на скло. І на це також потрібні будуть гроші. Ми мінімально приймемо 20 тисяч гривень. Не знаю, можливо, це буде або банерний матеріал, або, можливо, інший, але мінімально в такі гроші вже вкластися можна. Що стосується вже початку роботи, то на початку вам потрібна буде реклама. І отут потрібно не дуже зекономити. І краще в саме перший тиждень вашої роботи добре витратитись на розповсюдження рекламної продукції. Тобто для цього вам потрібно буде надрукувати поліграфічної продукції, знайти, оплатити промоутерів і бажано самому проконтролювати, як вони працюють та як вони розповсюджують матеріали. І на це ми ще хоча б 20 тисяч гривень також покладемо. Тепер щодо безпосередньо. Нам потрібно буде, пам'ятаєте, ми вже казали, 12 сортів напоїв. Там буде і пиво, там будуть і лимонади. І кожен сорт напою буде у нас мінімум по 30 літрів. Тому що найрозповсюджений об'єм оцієї залізної кеги, вони найчастіше 30-літрові. І на них нам потрібно буде хоча б 12 тисяч гривень. Що стосується окремо додатково снеків, горішків, рибної продукції, всілякої продукції, ви розумієте, продають в таких магазинах, на них трошки грошей можна буде небагато виділити, хоча б 3 тисячі гривень, тому що на сьогодні постачальники такої продукції багато її привозять з відстрочкою платежу, тобто вони відразу гроші за неї не беруть, а можуть її брати після того, як ви щось вторгували. Тому на них залишаємо 3 тисячі гривень. А тепер порахуємо суму усіх наших витрат на оці всі мінімальні організаційні процеси, які ми з вами перерахували. І ви побачите, що на все це ми витратили 175 тисяч гривень. Це на сьогодні близько 4300 доларів. І я вас вітаю, ви власник власної пиворозливарні. Але це лише початок історії. І будемо сподіватися, що це буде хороша історія, а не там, де людина просто витратила 5 тисяч доларів чи майже 5 тисяч доларів на те, щоб похизуватися там сусідям, друзям про те, що він великий підприємець. Тому давайте продовжимо і спробуємо зараз порахувати щомісячні постійні витрати, тобто витрати, які будуть щомісяця. Перше, що у нас ми пам'ятаємо, це оренда. Оренда у нас 20 тисяч гривень щомісяця. Окремо заробітна плата. І заробітна плата, отут це дуже завжди цікаве питання, тому що деякі люди дивляться на це так, що в тому випадку, коли вони самі планують працювати, вони вважають, що не потрібно рахувати це як витрати. Я до цього ставлюся зовсім по-іншому. Я вважаю, в будь-якому випадку ці витрати потрібно рахувати, навіть якщо ви самі працюєте. Тому що якби ви самі не працювали у себе в своєму підприємстві, ви могли б працювати де-небудь у кого-небудь на роботі і приносити гроші. Тобто не можна оцінювати свій час. Заробітну плату в цьому випадку, в нашому, я розраховую як мінімум 34 тисячі гривень. Тобто це два працівника, кожному по 17 тисяч гривень. Це якщо повністю з усіма податками, то на руки близько буде десь 11 тисяч гривень у місяць кожному. Звичайно, у якомусь місці тут це дуже мало, у якомусь місці в Україні це нормально. Тут вже, як я казав, підраховуйте, дивіться самі. Але ми приймемо саме такі цифри. Тому на двох працівників разом з податками ми витрачаємо 34 тисячі гривень. Далі у нас один з таких тяжких витрат великих — це буде комунальні платежі. Тому що у нас приміщення, яке постійно потрібно влітку охолоджувати, кондиціонери 2 будуть працювати беззупинно, тому як мінімум 15 тисяч гривень по сьогоднішнім комерційним тарифам розраховуйте, що вони будуть. Далі нам потрібна буде реклама. Рекламу ми, пам'ятаєте, ми 20 тисяч витратили в перший майже тиждень роботи, тому що це була перша ударна реклама, щоб всі про вас дізналися. Але щомісяця рекламу також потрібно буде робити. І як мінімум на це 5 тисяч гривень витрачати. Можливо, це будуть соціальні мережі, можливо, це буде також поліграфічна продукція, можливо, це буде щось комбіноване, але в будь-якому випадку це завжди потрібно робити. Далі у нас приймемо якісь побутові витрати, сміття, можливо, якісь дрібні поломки. На це також виділимо хоча б 3 тисячі гривень. І тепер порахуємо основний податок, і в нас там ще буде ліцензія. Податок у нас може залежати від об'єму продажів, також фіксованим буде єдиний соціальний внесок, також окремо буде у нас військовий збір і разом з акцизом, тому що це алкогольні напої у вас будуть, Просто зараз порахуємо як 10 тисяч гривень, як статистичний. Тобто ми зараз не будемо вдаватися в подробиці, від чого він більш детально може чи при яких об'ємах може змінюватись. Ми зараз приймемо просто 10 тисяч гривень. Тепер, коли ми порахуємо суму усіх щомісячних витрат, ви побачите, що ця сума 87 тисяч гривень щомісяця. Це приблизно 2100 доларів. Я нагадую, що ми порахували це разом з заробітною платою на двох людей, які працюють позмінно 15 днів одна людина, 15 друга. І ми не рахували, навіть якщо ви самі будете працювати, що це безкоштовно. Тепер йдемо далі. Дивіться, націнка на такі товари на сьогоднішній день, так як у нас в Україні цей ринок торгівлі такими напоями, він вже сформований і фактично вже можна сказати, усі ціни вони більш-менш сформовані. І знайте, націнка на ваші товари, вона буде формуватися, грубо кажучи, від 20 аж до 80%, але в середньому найчастіша націнка у вас буде 60%. Тобто ви купуєте щось там за 1000 гривень, а продаєте його за 1600. А от рентабельність продаж при цьому випадку буде становити 37,5%. Тобто, коли ви продали на 1600 гривень чогось, то 600 гривень – це ваш прибуток. І ці 600 гривень – це 37,5% від 1600 гривень. Тобто, грубо кажучи, якщо, наприклад, ми будемо далі рахувати на 1000 гривень ви щось продаєте, то 375 гривень – це ваш грязний прибуток. Грязний чому? Тому що з цього прибутку ще не вираховані ніякі побутові та постійні витрати. А тепер візьмемо дані, які у кожного з вас будуть різні. Це буде залежати від того, наскільки правильно ви працюєте, де ви знаходитесь і багато інших факторів. Але ми зараз приймемо, що щодня ви продаєте в середньому товару на 10 тисяч гривень. Це, якщо взяти у вигляді напоїв, це приблизно 170 літрів по ціні близько 55 гривень. Це реальні цифри, в принципі, тому ми такі візьмемо. В цьому випадку щоденний прибуток ваш складатиме грязний ще 3750 гривень при продажу на 10 тисяч гривень. А щомісячний прибуток, якщо ми порахуємо 30 днів, це 112 тисяч 500 гривень. І згадуємо, що у нас щомісячні витрати – це приблизно 87 тисяч гривень. І віднімаємо від прибутку 112,5 тисяч, віднімаємо 87 тисяч гривень. І ми отримуємо вже чистого прибутку 25,5 тисяч гривень. І на сьогоднішній день це майже 630 доларів. І це вже дуже непогана цифра. І рентабельність самого бізнесу дуже висока, тому що ми вклали, згадайте, близько 4300 доларів. І при щомісячному прибутку 630 доларів це період окупності менше 7 місяців. Це дуже було б гарно, дуже класно. А от наскільки це реально, наскільки це можливо, тут все залежить від вас. Якщо ви думаєте про такий вид діяльності, я раджу прослідкувати за вже працюючими такими видами діяльності, які, я впевнений, біля кожного з вас вони існують, тому що цей вид діяльності дуже розповсюджений. Та подумати, де вам краще знайти приміщення, як вам працювати, але потрібно саме працювати. Не потрібно просто очікувати, що ви гроші кудись вклали і вони якось самі по собі вернуться і будуть приносити вам стабільні прибутки. Без вашої праці такого в будь-якому випадку не буває. Я нагадую, на цьому каналі ми розглядаємо різні види підприємницької діяльності, ми розглядаємо реальні, ми не розглядаємо зараз тут саме про такі як криптовалюту, арбітражі трафіку, якісь там, як кажуть, темки. Ми розглядаємо реальні сектори економіки, недорогі, і будемо розглядати ще різні особливості нашої української економіки, причини, чому ми живемо так, а не так, як нам хотілося б, або як живуть люди в розвинених країнах. Тому прошу, підписуйтесь на цей канал.